Марко Вороний. В закрижаній шклянці. Задзвеніли вечори і ранки в березневій весновілій млі. У закрижаній прозорій шклянці нещисленні зорі зацвіли. Я виходжу на дзвінке подвір'я, сад чорніє. О, прийди, прийди, через темно-голубе безмір'я, покажи за піснею сліди. Повз вікно проходила, співала, підківками ще дзвенять стежки. Тільки вітру завивало, сповело дерева і зірки. Я покину мій будинок чорний, біле ліжко, жовті лямпи дум. Ти мою долонями огорнеш неспокійну голову в саду. Слово. Настали ночі темні і глибокі, і в тиші вогкій туляться сади. Спадають німо в течію води і листя, і зірки мільйони років. Куди у тьмі не йди, не чутно кроків. В таємній тиші губляться сліди, а десь над вами села й городи підводиться Господень зір стоокий. Так ми життя хвилин не проживем. Калейдоскоп одвічних наших тем розіб'ється об чорну тайну ночі. Одно лишає нам хаос розлук, в широкій ніжності відкриті очі і слово, роджене з блаженних мук.